Під дзвони перемоги, ви зараз їх чуєте, молебнем за мир та усіх живих розпочалось у Вінниці відзначення сімдесятої річниці перемоги над нацизмом. Перші особи міста й області разом з дружинами, взявшись за руки, вийшли на площу Тараса Шевченка. Молебень відслужили на площі Тараса Шевченка, борця за кращу долю українського народу.
Люди миру, на хвилину встаньте, подвиг воїнів полеглих подумки згадайте.
Звершили молитву за Україну представники всіх релігіозних конфесій.
Чтобы оценить мир, надо побывать там, в зоне АТО. И тогда все становится на свои места. Тогда все ненужное отпадает, а то, что ценное, а это жизнь, мир, оно ценится намного больше.
Понад тисячу вінничан під дзвони перемоги рушили хресною ходою єднання від Свято-Преображенського собору. Маршем миру центральною вулицею пройшлись фронтовики, ветерани, перші особи міста й області, учасники антитерористичної операції, усі охочі городяни, і стар, і млад. У кожного на грудях європейський символ пам'яті полеглих у війні – червоний мак. Червоний колір – то є кров, чорна цятка всередині квітки – послід від кулі.
Військовослужбовець.
Ви в зоні АТО були?
Е, да, в зведеному загоні.
Скажіть, будь ласка, з огляду на це, наскільки зараз ціниться мир? Люди, які воювали, дуже часто нам розповідали, але це ми так не сприймали. Як ви, побувавши там, що? Що переосмислили? Що для вас це?
Ну, майже все переосмислив, інше життя почалось після поїздки туди.
Яке?
Ну, інше. Зовсім інше, взагалі інше. На багато речей дивишся зовсім по-іншому і цінуєш набагато якісь миті, прості, сімейні, ціниш набагато більше, ніж до цього.
Сожалею, то, что идет война. Во-первых, раз. Во-вторых, желаю скорейшего окончания этой войны, чтобы был мир на земле. И всем желаю здоровья, счастья, благополучия и мирной жизни.
Я думаю, что это все временное, оно все пройдет. И за нами будет победа.
Це єднання, і я думаю, що ми всі повинні об'єднуватися і сім'ями, і як весь український народ. Саме в такий важливий для нас, для всієї України день.
Радість від того, що люди не сидять вдома, а вийшли на вулицю. Це говорить про те, що для них це свято. А це Напевне, надія на те, що в нас є майбутнє.
Всі керманичі міста і області разом прийшли. Чому таке єднання?
Тому що, тому що на сьогоднішній день стає зрозуміло, що лише через єднання ми можемо подолати ті великі проблеми, які на сьогоднішній день є в Україні. А це свято, воно нас в першу чергу всіх об'єднує.
Ви вперше йдете з чоловіком за руку. В офіційному заході берете участь. Що на серці? Як це?
На серці вдяка тим, хто сьогоднішній день нам подарував. І шана.
Тисячі вінничан йдуть на площу Європейську, аби вшанувати пам'ять героїв, які загинули в часи Другої світової війни. Квіти кладуть не лише до меморіалу слави, а й до пам'ятного знаку героям АТО та героям Небесної Сотні.
Тихо вышел во двор на минутку и, страдая от ноющих ран, закурил, как в войну, самокрутку на крылечке седой ветеран.
Вінки та квіти покладають ветерани Другої світової війни разом з правнуками наших солдатів. А як хотілося йому дожити,
Павло Скоромець в роки війни був водолазом, воював в Кореї. Ветеран ледь стримує сльози, говорячи про те, що дітям та онукам знову доводиться проходити випробування війною.
Ми коли воювали, так воювали ми за те, щоб наші діти, внуки, правнуки жили в мирі, воз'єднані, щоб вони не зазнали того, що ми принесли. От. Але ж воно, бачите, вийшло так, що наоборот.
Сьогодні вінничани переосмислюють значення перемоги та миру в країні.
Змінилось сприйняття світу, розуміння життя, що таке батьківщина, що таке чоловік, що таке мужність, що таке друг. Це все змінилось, і ти це зсередини відчуваєш.
По великому рахунку, це процес, який сьогодні відбувається в Україні, це ті процеси, які відбувалися під час Другої світової війни, коли люди були щирими, добрими, справжніми, вміли ділитися і радістю, і горем.
І я переконаний, що переосмислення відбувається, ми стаємо правильніші, ми стаємо чесніші, ми стаємо патріотичніші, ми стаємо добріші. І з однієї сторони, таким поштовхом якраз є переосмислення, що таке мир для кожної родини.
Розуміють, що таке війна, і найменші вінничани.
Я прийшла сюди, тому що е, щоб вшановувати пам'ять тих загиблих і тих, які ще залишилися від війни, е, і дати, подарувати їм квіти, щоб їм було приємно. Покладання квітів до перемоги.
Червоні маки на грудях ветеранів, червоні маки біля сердець городян, як символ пам'яті та примирення. Такою сьогодні була Вінниця. Можливо, ці квіти за кілька днів зав'януть, але наша пам'ять про подвиг героїв залишиться навічно.
Збирати ветеранів дев'ятого травня у холі міської ради стало вже доброю традицією. На вході сивочолим віддають честь люди в погонах, а молодь зустрічає їх вигуками. Урочистості розпочинаються дзвонами перемоги. І як би не було важко вставати, ветерани їх слухають стоячи. День перемоги для них, тих, хто виборював її кров'ю, найбільше свято. Та нині воно захмарене іншою війною, на якій їхні онуки та правнуки.
У меня, как не внук, племянник, сейчас в АТО находится. Вот, Андрюша. И вот там вчера пора, по телефону хоть говорили, а сегодня ушли, нет. Они там на задании особом, а мы празднуем, радуемся хотя бы того, что мы семьдесят лет старались держать небо голубым и свободным.
До святкової програми цьогоріч підійшли особливо ретельно. Символічні уже журавлі українською та пісні і вірші, написані вінницькими митцями.
Переломна епоха створює вже свої пісні, свої вірші. І ми сьогодні це продемонстрували. Тобто залишившись толерантними до всіх подій, які відбувалися під час Другої світової війни, ми провели паралелі дуже вдало з сьогоднішніми событиями.
Найбільш зворушливим виявився подарунок від маленьких вінничан. Їх ветерани слухають зі сльозами на очах.
Я з п'ятнадцяти років на фронті, син полка, дійшов до Берліна, ранен, контужен. Ну, я хочу сказати, щоб наші діти і внуки не бачили того горя, що мені прийшлося побачити.
Вшановуючи ветеранів, керівники області та міста вручають їм почесні грамоти, премії та квіти, звертаються з теплими словами.
Саме ви перемогли в цій війні, ви перенесли всі страхіття цієї війни. Саме ви відбудували державу, ті міста і ту землю, про які сказано в ці, цих словах.
На сьогоднішній день на вашому почутті патріотизму фактично формується патріотичне відношення нового покоління до любові до рідної землі, до любові до рідної країни.
Ми сьогодні, шановні ветерани, завдячуємо вам тому, що протягом шістдесяти дев'яти років на нашій українській землі був мир. Кілька поколінь виросло під мирним небом. І сьогодні, на жаль, у нашій домівці знову війна.
Тож під завісу свята звучить пісня із символічною назвою «Ми вистоїм». Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Вдягнені у військову форму юні солдатики не приховують хвилювання. У них почесна місія – зустрічати ветеранів Другої світової війни.
Свято для ветеранів-міліціонерів організували вінницькі правоохоронці. Щороку вони влаштовують для сивочолих захисників вітчизни посиденьки за дружньою розмовою та пригощають їх солдатською кашею. В ювілейний сімдесятий рік перемоги вручили медалі.
Ми з великою повагою відносимося до тих, хто заковував цю перемогу як в боях безпосередньо бравши участь, так і працюючи в тилу, на заводах, збираючи урожай.
Вихованці дитсадочка «Тірімок» розважали ветеранів концертною програмою. Герої Другої світової зізнаються, травневий день перемоги для них найбільше свято.
Це саме велике свято, це саме великий день перемоги, який я в Берліні зустріла. То, звісно, буду празднувати. Підете на парад на Ходу миру? Піду. Піду, ну тільки другі туфлі одіну, бо це я для нашого начальства. Хай дивляться на ножки старі.
Згадали захисники вітчизни і міліціонерів, які загинули при виконанні службових обов'язків. Ветерани поклали квіти до пам'ятника правоохоронцям. Ірина Дідух, новини, телеканал ВІТА.
На Європейській площі кипить робота. На майстер-класах з хендмейду виготовляють прикрасу, яка сьогодні найбільше користується попитом – червоний мак.
Вот мы хотим сделать маки вот такого плана, чтобы детки сделали своими руками, чтобы, ну, по возможности, кто захочет, сделает себе, захочет, сделает еще кому-то. Так, молодец. Вот мы пытаемся такое сделать. Для начала сами все вырезаем, чтобы все было от начала до конца сделано детскими руками.
Я Матвею роблю.
Новий знак для учасників А Т О. У моєї подружки є папа, я йому, і він працює, ну, він воєнний.
Давай ставимо всі.
Я йому хочу передати.
Шість благодійних майстер-класів для усіх бажаючих влаштували вихованці підліткових клубів. На кожному з них навчають дітей виготовляти патріотичні прикраси. Серед них віночки, браслети та квіти з бісеру.
Так, як ми проселяли. І набираємо жовту серединку, жовту бусинку, щоб у нас була квіточка з серединкою. На, набирай.
Мак.
А що він означає?
Це сини по, по, по перемоги.
На кожному столику розмістили ось такі благодійні скриньки. В них гроші, які діти заробили за виготовлені власноруч прикраси. Купуючи прикрасу за символічні п'ять-десять гривень, кожен може долучитись до допомоги вінницьким бійцям на Сході.
Більше сотні людей зібрались біля пам'ятника льотчикам-визволителям. Тут проводять святковий концерт до Дня перемоги.
Похилилися, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Здесь очень памятное место. Это место здесь в тысяча девятьсот шестьдесят девятом году был поставлен вот этот памятник летчикам, воинам, освободителя города Винницы. У нас их два в Виннице таких крупных памятника. Один на Киевской, второй здесь. Поэтому это громадный микрорайон. Здесь такое, ну как бы так сказать, святое для винничан место, поэтому мы его и выбрали. Я думаю, что это правильно.
Концертну програму організували вихованці школи мистецтв «Вишенька». Долучилися до неї і ветерани.
Вьется в тесной печурке огонь, на поленьях смола, как слеза, и поет мне в землянке гармонь про улыбку твою и глаза. Я в войну медсестра была и пела песни. Вот так любила, любила все. Молодость была такая опасная. Тут я любила.
Минулого року до Дня перемоги концерту на цьому місці не було через складну ситуацію в Україні. Традицію відновили цього року. Та, на жаль, ветеранів на свято прийшло вже значно менше.
Сьогодні ці люди уходять, але вони заслуговують на нашу повагу. І наше завдання сьогодні, завдячуючи молодим колективам, нашим молодим колективам, нашій молоді, саме підтримувати, щоб наша молодь дійсно пам'ятала і шанувала пам'ять наших ветеранів, тому що завдячуючи їм ми сьогодні маємо можливість бути тут.
Протягом дня на Майдані Незалежності тривала мистецька акція. Позаду мене городяни могли переглянути виставку світлин, присвячену сімдесятій річниці перемоги та подіям у зоні АТО.
Пам'ять, це згадка, це вдячність тим, хто воював, так як зараз наші хлопці воюють, захищають Україну. Мій тато добровольцем пішов на війну, приписавши собі один рік, йому не було навіть вісімнадцяти. От, він воював під Сталінградом. Їх прямо з коліс, з вагонів в окопи згрузили під вогонь.
Напроти вихованці Вінницької школи мистецтв розмістили свої малюнки. У них діти висловлюють сподівання на те, що в Україні все-таки настане мир. Вірять також у перемогу і зображують свою любов до України.
Це свято наших дідів, наших прадідів, наших бабусь, прабабусь. Ми завжди ходимо на це свято в місто. Коли ще була можливість, дідусь був живий, ми з ним ходили з бабусею. Але зараз, на жаль, вони не можуть, дідусь помер, бабуся не може, тому ми вже самі вшановуємо пам'ять наших ветеранів.
Тут же, на Майдані Незалежності, Вінницька дитяча художня школа влаштувала акцію «Побажай країні миру». Кожен городянин міг на паперовому голубі написати свої побажання та приклеїти на карту.
Я бажаю Україні мирного неба над головою, щоб все було добре, всього самого-самого найкраще, що можна побажати для нашої країни, для її процвітання.
Дивилась вранішня зоря, втомилася. Та буде ад усім отим катам, що бути тут гостем.
Я побажав Україні щастя, миру та мирного неба.
Поруч із дитячою художньою школою презентували роботу своїх гуртків Вінницькі бібліотеки. Тут можна було навчитися плести браслети, виготовляти патріотичну символіку та розмальовувати обличчя. А позаду мене волонтери організували плетіння сітки для наших бійців.
В'яжемо воєнним, щоб все у них було добре і прикриття для них. Якщо для доброго діла, то все не важко.
Навколо водограю міські школи та Вінницький міський палац дітей та юнацтва влаштували майстер-класи із виготовлення патріотичної символіки. Тут і вироби з солоного тіста, браслети та червоні маки. Усе, що зробили власними руками, вінничани могли забрати додому. Також мали можливість придбати вироби за символічну плату.
Продавали сьогодні маки з українською символікою як символ перемоги. Продали достатньо багато, тому що наші маки дуже гарні, які виготовлялися руками дітей,
Діти зранку були, представили, самі продавали свою продукцію. Ми виторгували більше шістсот гривень.
То усі виручені кошти підуть на благодійність, на допомогу воїнам в АТО.